Привіт всім! Сьогодні ми подивимося на дуже красиву гру під назвою Run Bird Run. Ця гра була створена розробниками під назвою Catching Up компанія. В цій грі ви граєте такою квадратною птичкою, яка не вміє літати, але вміє лазити по квадратним блокам або кирпичикам таким. Що ви можете робити? Ви натискаєте на екран, і потім у вас є дві кнопочки, це вліво і вправо, куди ви можете двигати свою птичку. Також при цьому збирати цукерки. А зверху екрану у вас відображається, куди буде падати цей, ці кирпички або блоки такі квадратні. Чим більше ви проходите цю гру, тим чим більше ви набираєте очків, тим швидше потім будуть падати ці квадратні блоки або ящички. Також, якщо ви програли, то ви зможете подивитися, який у вас рекорд, внизу відображається найкращий рекорд і, і подивитися таблицю лідерів. І скільки ви набрав очків, також подивитися ваші досягнення і розпочати нову гру. Також, якщо ви збирали цукерки, то і включили при цьому інтернет, то ви зможете кожен день крутити таке барабанне колесо і отримати якийсь подарунок, наприклад, десять цукерок, або двадцять п'ять, або щось, або якусь нову птичку. Але для цього вам буде включ-, потрібно включити інтернет. Також за цукерки, які ви зібрали, ви зможете відкрити нових птичок, наприклад, ось таку птичку або ось таку птичку. І змінити ці птички. Звісно, ці птички майже великої різниці не дають, але чисто для рі-, разнообразності непогано. Також можете купити самі ці цукерки, ось такі розцінки. Також ви зможете змінити сам фон, наприклад, класичний, який ми грали, і зимовий, або якщо зберете тисячу цукерок, то відкрити якийсь інший фон. І також, якщо у вас включений інтернет, то ви зможете, то у вас буде дуже часто вискакувати реклама, яка інколи набридає, але так як розробнику потрібно якось заробляти, то ви зможете її відключити, звісно, за певні кошти. Ось така гра, як по мені дуже прикольна, непоганий таймкілер. Можна пограти, наприклад, якщо вам потрібно просто потратити певний час. Я, наприклад, граю в неї, коли їду на пари в метро. Мені вона сподобалась і в мене вона встановлена. Раджу і вам встановити і грати. А посилання, як завжди, в описанні. Гра безкоштовна, тому завантажуйте, також підписуйтесь на мене, лайкайте і до наступних оглядів. Дякую, що подивилися мій огляд про цю таку красиву гру під назвою Run Bird Run, яка дуже схожа на гру на старих Сіменсах.